Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Найактуальніші європейські новини лише для вас. Дізнавайтесь, що відбувається зараз у світі, в Україні. Поговоримо про повернення українців за кордону, міграційну кризу в Європі, економічні виклики і ще декілька важливих новин. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на канал I'm from Ukraine, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, з кожним тижнем новини з України все цікавіше та цікавіше. Знову підіймається питання щодо біженців з України, які зараз знаходяться за кордоном. Чомусь наша влада так сильно переживає за українців. Знову підіймається питання мотивувати українських біженців повернутися із країн Є С, повернути українців за кордону. Хочу сказати, що статус про тимчасовий захист надає, ви знаєте, громадянам України фактично негайний доступ до системи соціального захисту, житла, ринку праці, освіти та медичних послуг в країнах свого перебування. Але ж зрозуміло, що Україна хоче повернути біженців, і навіть є такі заклики, щоб повернути їх зараз. Звичайно, влада України зацікавлена в тому, щоб якнайбільше українських громадян скоріше повернулись додому, що сприятиме відновленню, на їхню думку, країни. Причому не лише після завершення війни, як я казав, але вже і зараз. Сергій Лещенко навіть запропонував країнам Європейського Союзу припинити виплачувати українським біженцям соціальну допомогу, щоб в такий спосіб змусити їх повернутися додому. Виникає відразу питання, а чи безпечно повертатись зараз українцям до України? Отже, в уряді зараз зайнялись питанням повернення українців з Німеччини, які виїхали під час війни. Наприклад, прем'єр України Денис Шмигаль сподівається, що всі українці, які виїхали до Німеччини, чомусь він каже тільки про українців в Німеччині, тобто українці, які виїхали до Німеччини під час війни, він сподівається, що вони повернуться в Україну. Ну, сподіватися, звичайно, можна. Хтось, мабуть, повернеться, але ж точно, що не всі. Вже зроблені, він каже, перші кроки в цьому напрямку. За його словами, наприклад, уряд України абсолютно зацікавлений у поверненні в нашу країну всіх українців, які виїхали в перші дні війни або після неї. Всім українським біженцям, каже він, раді в Україні під час або після цієї війни. Ми чекаємо на цих людей, сказав Шмигаль. Україна також вже обговорила технічні деталі, він каже, повернення з урядом Німеччини. Ми домовилися з німецькою стороною та нашим новим міністром національної єдності працювати разом і знаходити рішення, як ми можемо, тобто практично повернути всіх українців якомога швидше. Нагадаю, що візит Шмигаля до Німеччини був одинадцятого грудня. Разом з урядовою командою він відправлявся до Берліну. Прем'єр мав там зустрічі з федеральним канцлером Олафом Шольцем, віце-канцлером Робертом Габеком та брав участь в українсько-німецькому бізнес-форумі.
Звичайно, друзі, в Є С розуміють, що Україна хоче повернути своїх людей після війни, зрозуміло також чому, але ж війна в Україні ще триває. Якщо зараз підіймаються питання повернення українців з-за кордону у дві тисячі двадцять п'ятому році, мабуть, наша влада щось знає. Мабуть, напевно, у дві тисячі двадцять п'ятому році припиниться війна в Україні, тому що, ну, нелогічно розглядати повернення українських біженців за кордону, поки ще триває війна, йдуть обстріли. Тобто бажання української влади повернути своїх громадян додому цілком зрозуміле з огляду на негативні демографічні тенденції в Україні зараз, які спостерігались, до речі, ще й до початку повномасштабної війни в Україні. Йдеться зараз, звичайно, про скорочення кількості людей працездатного віку. Звичайно, якщо після великого шоку, спричиненого війною, кілька мільйонів українців не повернуться до країни, це буде справжнім, погодьтесь, лихом для України. В Європейському Союзі, звичайно, усвідомлюють необхідність повернення якоїсь частини, наприклад, українських біженців для стабільності, для економіки країни. Але ж для Європи українці – це робоча сила, але вони також розуміють, що коли закінчиться війна, то Україна захоче якби відновлюватись, а для цього їй потрібно буде повернути своїх людей. Ну, якусь частину людей, звичайно, не всіх. Можемо сказати, що ускладнює, наприклад, цей процес той факт, що влада в різних країнах-членах Є С може мати різні інтереси та позиції щодо біженців з України, і хоча спільні дискусії щодо цього питання між різними країнами продовжуються, незрозуміло, погодьтесь, чи знайдуть вони спільне рішення. Тобто, або ми матимемо політику Є С щодо того, який правовий статус надати українським біженцям, або двадцять сім різних національних способів легалізації їхнього перебування. Ймовірно, при ухваленні цих рішень щодо українських біженців після завершення дії директиви про тимчасовий захист, нагадаю, який діє до березня дві тисячі двадцять шостого року, визначальним фактором для влади окремих європейських країн будуть успіхи українців в інтеграції. Тобто, якщо з цим проблем не буде, тоді, я вважаю, з'явиться велика спокуса дозволити цим людям не залишитись в країні. З іншого боку, біженці, які потребуватимуть соціальної підтримки на час закінчення дії тимчасового захисту, їм запропонують повернутись додому. Тобто Європа зацікавлена в тому, щоб ті українці, які матимуть офіційну роботу на час закінчення дії тимчасового захисту, звичайно, залишились в країнах свого перебування. А Україна зацікавлена в тому, щоб хоча б якась частка українців після закінчення дії тимчасового захисту повернулася. Але давайте скажемо про те, що свобода пересування є одним з головних принципів Є С, і оскільки Україна стає дедалі ближчою до Європейського Союзу, то завданням буде розробити механізм, який поважатиме вибір окремих українців сприяючи при цьому вкладу у процвітання та відновлення України. Тобто, іншими словами, для українців, які офіційно працюють зараз за кордоном, в країнах свого перебування, для них буде розроблений якийсь певний статус, який дозволить їм залишатися в країнах свого перебування. Для тих українців, які залежать, так скажемо, від соціальних виплат, тобто які не будуть працювати офіційно зараз в Європі, для них, звичайно, буде Європейський Союз розробляти механізм повернення в Україну. Ну і давайте нагадаємо, що від рішення повернутися в Україну залежить багато чого. Це, по-перше, безпека, тобто припинення війни в Україні, якісь гарантії для людей, які захочуть повернутися, як вони бачать своє майбутнє в Україні, доступ до життєвих ресурсів, умови проживання та можливість підтримувати належний рівень життя в умовах, що постійно змінюються. До речі, щодо повернення біженців, наприклад, нещодавно Австрія запропонувала сирійським біженцям по тисячу євро за повернення додому. Уряд Австрії заявив, що пропонує сирійським біженцям, які перебувають в їхній країні, бонус, так скажемо, на повернення у розмірі тисячі євро, щоб вони могли повернутися зараз до Сирії після падіння, ви знаєте, режиму Башара Асада. До речі, цей крок було зроблено в той час, коли кілька країн Європи вже почали обговорювати, що робити з сирійськими біженцями. Австрія буде підтримувати сирійців, які бажають повернутися на батьківщину, виплачуючи їм бонус на повернення. Влада Австрії каже, що зараз Сирія потребує своїх громадян, щоб відновитись. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!